Друзі, мої любі, всім привіт! Ну що, зробимо прогноз на матч Української прем'єр-ліги між Динамо та Кривбасом, який відбудеться 18 травня 15:30 у суботу. Сусіди по турнірній таблиці зіграють, друга та третя команда чемпіонату. В принципі, так воно і буде. Та кияни вже чемпіонами не стануть. Ну, Кривбас також їх ніхто з місця не потисне, тому друга та третя команда чемпіонату. Але я думаю, що мотивація таки є, тому що кияни хочуть, я думаю, завершити цей сезон з перемогами для того, щоб це дало натхнення Шовковському та його підопічним на наступний сезон. Ну і Юрій Вернидуб хоче обіграти Динамо Київ, тим більше, що ми беремо останні 5 матчів, лише 3 матчі очні, то всі були за Динамо. 22 рік 3-1, 23-й 0-1, і той такий 23-й дебют Шовковського 2-0. Саме Олександр Шовковський дебютував проти Юрія Вернидуба, і кияни тоді справді дуже сильно зіграли і по ділу перемогли Кривбас 2-0. Це було 12 листопада. Київське Динамо було в суперформі на початку, після паузи, підопічні Шовковського видали неймовірну серію. Втрата дуже була прикра з рівненським Вересом, коли кияни втратили перемогу на останніх секундах. Прикра була нічия з ЛНЗ, і ці нічиї, яких не мало бути, на мою думку, тому що кияни мали забирати 3 бали. Саме ці нічиї і зіграли злий жарт з підопічним Олександра Шовковського, тому що щоб Динамо би перемогло в цих поєдинках, у нас би чемпіонська гонка би тривала. Але кияни не змогли цього зробити, і за це кияни не стали чемпіонами. Кияни посідають другу позицію, хоча якщо брати саму гру, якість гри, то київське Динамо, на мою думку, одна з найкращих команд в Україні, з Шахтарем вони навіть рівні за цим компонентом. То я беру якість гри, в Динамо Київ дуже сильна є, дуже сильна гра у київського Динамо. Я вважаю, Динамо Київ одна з найкращих команд в Україні. Ось, але кияни, хоч і чемпіонами і не стали, але ж кажу, за якістю саме гри київське Динамо не поступається ні Шахтарю, ну не тим більш Кривбасу. Ось, якось так. Криворізький Кривбас також в хорошій формі. Після паузи, да, там була поразка від Шахтаря 2-5. Але непогано Кривбас та грав. Ну, ось розгромили ЛНЗ, ось Шахтарю програли, Оболонь виграли, Ковальовку виграли, Верес виграли, з Ворсклою нічия, з Рухом нічия, Чорноморець перемогли, Металіст перемогли, Дніпро та Полісь програли. Криворізької команди це великий успіх, я думаю, друзі. Ще декілька років тому ви навіть не знали, що є така команда Кривбас. І в минулому сезоні Кривбас посів сьому позицію, і в цьому сезоні неймовірний прогрес, третя позиція, яка дає право грати кваліфікацію до Ліги Європи. І Кривбас має плюс 20 різниці, тобто 16 перемог, що є третім. Тобто абсолютно всі показники показують, що абсолютно заслужено Кривбас посідає третю позицію. 16 перемог, 6 поразок, 6 нічиїв. Тільки в Шахтаря та в Динамо більше перемог. У Динамо 20, до речі, перемог, 3 нічі та 5 поразок. Ось, якось так. Плюс 41 у Динамо різниця, плюс 20 у Кривбаса. Да, звичайно, що київське Динамо фаворит. Динамо грає на стадіоні імені Валерія Лобановського. Останній матч номінально домашній для киян у цьому сезоні. Те, що номінально, так воно і є домашній матч. Просто я звик, що кияни грають на НСК Олімпійському. Ось. Тому це остання домашня гра для київського Динамо цього сезону, мої любі друзі. Просто я звик, що вони грають там на Олімпійському, а на стадіоні імені Валерія Лобановського тоді кияни грали не так то й часто. Ось, але зараз Олімпійський там матч не проходять, тому грають на стадіоні імені Валерія Лобановського, один з найлегендарніших стадіонів України. Да, він не такий та великий, але стадіон дуже-дуже доволі таки красивий. Ось тому останній матч для київського Динамо домашній. Динамо Київ хоче в себе вдома перемогти Кривбас. Ну, а Кривбас, звичайно, що захоче перемогти киян, тому що проти киян будь-яка мотивація. Коли ти граєш проти Шахтаря, проти Динамо, в тебе є мотивація, тому що суперник дуже сильний, ти хочеш себе проти нього проявити себе дуже добре. Динамо Київ найкраща атака в українській прем'єр-лізі. Кияни забили 67 м'ячів. А кияни при цьому пропустили 26, як я вже сказав, плюс 41 різниця. Ось ця хороша серія, ось це була поразка від Шахтаря. І то з пенальті, і то там та гра була рівною, але кияни все-таки програли. Я ж кажу, Динамо Київ, хоч і чемпіоном та не стане, але, мої любі друзі, да, Динамо Київ чемпіоном не стане. Але за якістю гри Динамо не поступається Шахтарю, на мою суб'єктивну точку зору. Динамо дуже здорово виглядає. Кривбас також немало забив, 47 м'ячів при 27 пропущених. Та обидві команди забивають, створюють достатню кількість нагод біля воріт суперників. Ось. Я думаю, що завтра ми побачимо доволі таки хороший футбол. І я думаю, перепрошую, не завтра, а в суботу. Ось. Якось так. Хоча на момент запису цього відео ви будете дивитися п'ятницю. Ну, по факту <laughs> можна вважати, що завтра. Це не має різниці, друзі. Ось.
О, значить так, що я думаю? Я думаю, що обидві команди заб'ють, обмін м'ячами буде, команди мотивовані. Я думаю, мотивовані. Динамо Київ захоче у себе вдома перемогти і на такій мажорній ноті, да, завершити сезон. Да? Но Кривбас Криворізький також захоче тут перемогти. Ну, тому що Динамо є Динамо. Перший мій прогноз на цей поєдинок — це обидві команди заб'ють. Другий мій прогноз, думаю, тут перша команда не програє, да, я віддаю перевагу київському Динамо, грають вдома. Шовковський хоче перемогти. І вболівальники, і футболісти київського Динамо хочуть завершити цей сезон на мажорній ноті. Да, там буде ще виїзна гра Руха, але я маю на увазі саме ось в домашньому матчі, десь взагалі. З Рухом і з Кривбасом, я думаю, Динамо Київ захоче здобути дві перемоги підряд, щоб завершити сезон на мажорній ноті саме. Тому обидві команди заб'ють, та київське Динамо як мінімум не програє у суботу. Ось такий мій прогноз на матч. Я думаю, десь 2-1 перемога київського Динамо, це цілком ймовірний рахунок. Ну, максимум нічия тут, я думаю, буде. Думаю, Динамо точно не програє. Тому обидві команди заб'ють, та київське Динамо не програє. Ось такий мій прогноз на даний матч. Кияни захочуть у себе вдома перемогти 100%. Пишіть, друзі, в коментарях, що думаєте ви. Я буду завершити відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо є таке бажання. Бережіть себе. Всім до побачення, всім пока.